Прошу, сідайте, браття і сестри. Ми ще співали давно таку пісеньку: «Час за часом, день за днем, мы к концу забот идем. Вот последний час пробьет, и Спаситель наш придет». Пам'ятаю, ми коли ходили у Березниці на собрання, вже немного тут таких, котрі пам'ятають, нас було десь чоловік п'ятнадцять до двадцять даже. І там був брат Свистах, пресвитер, він все мав привичку казати такі слова. Якщо ми в собранні запам'ятали дві-три речення для себе, для свого життя, то, то вже добре. Я думаю, що ми і найбільше можемо запам'ятати, ніж дві-три речення для себе. Дав би Бог, щоб було у нас бажання, коли ми хочемо щось запам'ятати, то ми запам'ятаємо таке життєйське. А Слово Боже не дуже так все хоче запам'ятовувати, але ми маємо прикладати до того наше зусилля. Наше життя короткочасне і проходить швидко. І ми змінюємося незамітно. Процеси проходять незамітно, але ми потім видимо результат. Якщо взяти, наприклад, якийсь плод, яблуко, коли воно навесні зелене, і ще і потім дивимося серед літа, воно вже має велика форма, а в осени вже доспіло. Пройшов час, і яблуко доспіло. Незамітно, невидимо процеси пройшли і достигло. То же саме касається і нас, і з вами, людей. Незамітно, незамітно. Время проходить, ми ся змінюємо, невидимі процеси проходять, але пройшов якийсь час, і ми видимо результат: вже старий чоловік, безпомощний, вибачте, що кажу таке слово, як овощ, вже не способний ні, ні встати, ні ходити, ні самою обійтися, ні жити, ні вмерти. І то проходить так людське наше життя, і каже із нас іще добре, що аж дожиє до такого. Много людей не доживають, як то яблуко буває зелене ще, одорветься і впаде. І много людей не доживають до старості. Один чоловік каже мені, коли ми говорили таке за життя, каже, що Нащо то говорити руно про смерть та про таке якесь негативне, нехороше. Треба говорити про щось файне, про щось хороше, про щось радісне. Воно би хотілося так говорити про файне, про хороше, радісне, а пак довкола нас ми постійно чуємо, там розбилися, там вбили, те вмерли, могли ще жити. І просто неможливо якось так обходитися, щоб всяку тему обходити і не говорити. Тому і Слово Боже просить нас, щоб ми цінували свій час життєвий, щоб не транжирити время напрасно, тому що Слово Боже, воно має для нас важливу істину і дуже велику інформацію, полезну для нас із вами. Я хочу прочитати у Євангелії від Йоанна такі слова, про котрі записані у третій, третій главі Євангелія Йоанна, третя глава, із п'ятого вірша і далі. Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Дух дише де хоче, ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Так буває з кожним народженим від духа. Никодим відповів йому, кажучи, як це може бути? Ісус, відповідаючи, сказав йому: ти, учитель Ізраїлів, і цього не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, та ви не приймаєте свідчення нашого. Якщо я сказав вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити вам про небесне? Ніхто не піднімався на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Про що тільки йде мова, дорогі браті і сестри? Про... Мова йде про таку тему, що і сам фарисей Никодим зацікавився такими словами, які Ісус йому сказав, як може людина ще раз народитися. Живучи в цьому світі, ми знаємо, що людина один раз се народила, один раз прожила своє життя і вмерла. А тут Христос і Слово Боже нам об'являє, що людина може ще раз народитися. Народження згори. Як таке може бути, каже Никодим, як таке може статися? Він задає вопрос, незрозуміло. Але Ісус йому відкриває всі істини і каже йому саме головне, що якщо не народитеся свише згори від Духа Святого води, то не можете бути в царстві. Як много християн думають бути в царстві, хочуть бути в царстві, але про таку тему і не чули, і обходять, і не розуміють, що то то таке. Але ми із вами, дорогі браті і сестри, повинні це розуміти, тому що про це говорить нам Ісус Христос, про народження із гори. Никодим приходив тайно. Про що це говорить? Никодим боявся, він знаходився у такому обществі, в такому крузі людей, котрі не приймали того, що говорить Ісус Христос. Цей світ теж прообраз того, що людина, котра знаходиться в цьому світі, вона цього не приймає, вона цього не розуміє. Вона приходить, якщо людина, допустимо, приходить так, як Никодим ночі прийшов тайно, щоб послухати слова Ісуса Христа під страхом, під таким, щоб люди не знали, не виділи. То же саме приходить із людьми з цього світу, коли людина е, хоче щось, інтересується Словом Божим, вона приходить так, як Никодим ночі, тихо, якось так, незамітно, аби немного людей виділо, аби немного чуло, що пішов у собрання, щось там слухав. І, а, але це є дуже важливе, дуже важливе для, для людини. Народження звише. Як воно проходить? Слово Боже, воно нам відкриває, каже Ісус Христос такі слова на пшеничному зернові, показує нам приклад, що якщо то пшеничне зерно не вкинути в землю, воно не принесе плода.
Так само і з людиною. Якщо людина не вийде з того общества, із мира сего, не прийде до Ісуса Христа і не прообразно не помре для світа цього, для мира цього, і не воскресне для нової житті, для Ісуса Христа, це і є народження свише. І тоді, коли людина народиться від води і Духа Святого, вода то є прообраз Слова Божого. Тому що людина, коли приходить під Богу, перше, що потрібне, то вірувати в Ісуса Христа, вірувати в Бога. І ми про такий случай читаємо в Старому Завіті. Ми прочитали про те, що там одного разу, коли євреї знаходилися у пустині, вони роптали і кричали проти Мойсея, проти Бога, зробили такий бунт, і їх почали жалити змії за їхній бунт. І тоді <clears throat> велике множество почало погибати від того, що змії ядовиті жалять людей, прибігли до Мойсея, Мойсей від Богу, що робити? Бог тоді каже Мойсею: зроби мідного змія. Із такої, такої бляхи, як мідна, вирізати такого змія і піднести його високо над усім народом. І тоді, котрі провозгласити, ко буде дивитися на того мідного змія, тоді укус змії не буде мати сили. І Ісус Христос каже, що так із Сином, із Сином чоловіческим, то, то є із Ісусом Христом, котрий розп'ятий на, на хресті Голгофи, вознесений на крест Голгофи, і хто взирає на тот крест Голгофський, хто дивиться, така людина, вже на таку людину не має сили гріх і не має сили смерть, і вона може народитися свише через віру в Ісуса Христа. Приходящий ід Богу, надобно, говорить Слово Боже, щоб вірувати. Без віри Богу угодити неможливо. І це є дуже важлива для нас із вами інформація. Далі, коли людина вірує в Ісуса Христа, і Слово Боже говорить, що повинні проявлятися такі дії, вона повинна хреститися.
Пройти, коли людина народилася свише, вона признак того, що вона хоче бути із Богом, пройти через хрещення. Таке, як преподав Ісус Христос, хрестився у Йордані. І так же само і людина, образно говорячи, це людина приймає, як Ісус Христос помер на кресті, помер за нас, так само і людина должна образно померти для всього світу. І воскреснути для нової житті, воскреснути для Ісуса Христа. Апостол Петро такі слова і записав у своєму посланню. Хочу прочитати такий вірш, який написаний у перше Петра, перша глава, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Тобто, як Ісус Христос воскрес із мертвих, так же само і ми повинні пройти через це Воскресіння духовне, щоб послідувати за Ісусом Христом. Другими словами сказати, май коротко, щоб ми порозуміли, для чого Ісус Христос прийшов на цю землю. Часто люди розказують і так, і так, але саме головне для того Ісус Христос прийшов на, на цю землю, щоб ми могли, щоб людина могла народитися свише, отримати е, народження свише. Як у Адамі всі вмирають, так в Ісусі Христі оживають для житті вічної. І хто буде відкидувати це, цю благу вістку, не приймати її, то теж не остається без, так казати, наказання, получає осуждення, тому що Ісус Христос помер не напрасно, просто, щоб людина чула то і пренебрегала. Вона получає осуждення. Хто вірує, получає спасіння, а хто не вірує, уже осуждений, Слово Боже каже. Уже получає осуждення за того, що не вірує. Тому таким чином це є для нас дуже і для всіх людей дуже важливо. Ці слова, котрі ми читаємо, <clears throat> котрі ми навчаємося із Слова Божого, вони являються для нас дуже важливими. І тому Усе своє життя ми маємо проходити. Одного разу я запам'ятав таке речення, як я вже казав, що коли ми були в Києві, там на роботі, там собрання центральне в Києві, там одна американка сказала такі слова, що якщо нам доводиться бігти, біжімо з Ісусом. Якщо нам доводиться йти, йдімо з Ісусом. Якщо нам доводиться віддихати, віддихаймо з Ісусом Христом. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми порозуміли. Я, це, це тема така обширна, так много про нього можу говорити. Просто ми своїми, якби, немощами не можемо все то об'яснити, що говорить нам Слово Боже. Але в заключення хочу прочитати ще такий вірш, котрий написаний теж в Іоанна, перед тим, як ми будемо молити, з першої глави, дванадцятий вірш. А тим, хто прийняв Його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Пройшовши через таке народження свише, ми повинні задуматися, як воно происходило із нами у нашому житті. І пройшовши через таке народження свише, Господь дає, як ми прочитали, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, синами і дочерями Божими, так говорить Слово Господнє. Тому для того, щоб бути у Царстві Божому із, із Богом, треба через, пройти через народження свише. Якщо не народитеся свише, то не ввійдете у Царство Господнє. Такі слова Ісус Христос сказав Никодиму, і такі слова, вони важливі для всіх нас. Нехай нашому Господу буде вічна слава. Амінь.
Амінь.